Севастопольцы, на нас надвигается коричневая фашистская чума. Они уже запретили нам наш русский язык.
Лучанка Ірина Новосад сьогодні пригадує буремні кримські події десятирічної давності. Тоді вона жила у Севастополі, тож антиукраїнську вакханалію бачила на власні очі щодня. Особливо гаряче тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, було двадцять четвертого лютого.
Найяскравіший спогад того дня, коли ми приїхали на площу, вже якась там сцена стояла, люди якісь були, е, збиралися, і от якраз збиралися люди. І було так, знаєте, очевидно, що є оці, типу, ура-патріоти російські, які, типу, підійшли до сцени, і вони вже все, вони вже в куражі. А були люди, які просто стоять, ну, грубо не буду казати, в шоці. Ну, і це якщо м'яко сказати. Так, знаєте, в стороні, отак ззаді стояли ті, хто просто прийшов глянути. Ну, було очевидно, що, типу, люди тако стояли з такими очима, типу, що відбувається. Приїхав бус, відкриваються задні двері, і там до половини російських триколорів. Ну, типу, і просто підходять люди, і їм віддають російські триколори. Це людське волевиявлення, там, і все, там, це люди захотіли. Я кажу, ну, звичайно, кожна ж людина вдома тримає собі півбуса триколорів. Кажу, ну, бо це ж така звична справа для кожної людини – тримати стільки прапорів.
Так починали забирати Крим. Президент Янукович втік з Києва. Україна оплакала вбитих на Майдані. Політична криза сягнула апогею. Саме тоді в Криму вибухнули інспіровані Росією антиукраїнські акції. Мітинг у Севастополі, про який розповідає сьогодні Ірина, ухвалив рішення не віддавати податки Києву і обрати свого мера. Вибрали, правда, росіянина. Але питання керівника міста для севастопольців завжди було болючим, пригадує лучанка. Севастополь за українськими законами тоді мав так званий соціальний статус, і очільника призначав Київ.
Місцеві, ну, тобто, зрозуміло, що проросійські сили підігрівали це все, а місцеві завжди обурювалися, що в них забрали право вибору, що їм не дають право вибирати керівника свого, очільника свого міста.
Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явилися блокпости і російські БТРи. На той час Крим вже був заповнений російською агентурою. Ірина бачила це на власні очі та ледве не відчула.
В наступні там дні я прийшла на роботу на телебачення, і в нас вже почалися також ці всі е, зелені чоловічки, прийшли СБУшники, які насправді ФСБшники, а, зі списками вже готовими.
А списки, каже, готували на всіх, хто підтримував Київський Майдан.
І мені просто мій керівник редакції підійшов і сказав на перекурі, каже, ти щось пишеш в Фейсбуці про Майдан? Я кажу, ну та я, типу, як писала, але там не, не кожного дня, ну я ж не була на Майдані. А, він каже, то й нічого не пиши. Я кажу, що я теж я в тих списках, і, ну він типу промовчав, нічого не сказав. На роботі я особливо там не спілкувалася на якісь українські патріотичні теми, тому що ти реально не розумієш, хто твій друг, а хто твій ворог.
Вже шістнадцятого березня у Криму відбувся референдум про статус Криму. Незаконний та сфальсифікований, на якому буцімто майже дев'яносто сім відсотків учасників проголосували приєднання Криму до Росії.
Розумієте, люди не йшли, люди, які були проти референдуму, проти Росії, вони апріорі не могли йти на цей референдум. Тому що ви розумієте, да, яка патова ситуація? Ти якщо йдеш на референдум, то ти визнаєш, в принципі, існування цього референдуму і у цієї ситуації. А якщо ти не йдеш на референдум, ну то все, більшість, ну прийдеш та більшість, яка за Росію.
Втім, пам'ятає сьогодні Ірина інший Крим. Спокійний, мирний, без російських окупантів. Переїхали туди з Луцька ще у дві тисячі дев'ятому і каже, що жилось там.
Прекрасно. Насправді, <clears throat> можу точно сказати з стовідсотковою впевненістю, що це був один з найкращих часів мого життя. Тому що Крим – це дуже красива земля. У мене там було... Ну, у мене чоловік звідти, і це пов'язано ще з такими, напевно, романтичними, сентиментальними якимись речами.
Медійниця за освітою Ірина знайшла роботу на Севастопольському державному телебаченні. Сьогодні пригадує, як одного разу ще за декілька років до поневолення острова на заповіднику мис Ая з'явилися люди з автоматами, охорона та заборонили вхід туди.
І виявилося, що на цьому мисі Янукович будує собі дачу, резиденцію.
А вже двадцять четвертого лютого чотирнадцятого року, коли всі журналісти їхали дивитись, як там поживає резиденція Януковича у Межигір'ї, Ірина вирішила перевірити його недобудовану дачу у Криму. Але матеріал, каже, вийшов не на місцевому телебаченні, а на Радіо Свобода, куди журналістка писала під псевдонімом.
То я кажу, їдемо на цей мис Ая, кажу, їдемо, подивимося на його дачу. І ми тоді поїхали, тоді, до речі, були ай сі ті ві, ще якісь телеканали, тобто не ми одні такі розумні, хто зорієнтувався поїхати подивитися. Масштабу такого будівництва я бачила хіба що в якихось палацах, ну, якихось імператорів. Я паралельно ставила диктофон і записувала це, і робила для них підпільно, грубо кажучи, сюжети. У нас там були псевдоніми з нею. Ми таке робили. Кілька сюжетів, там чотири чи скільки вийшло.
Пригадує сьогодні Ірина один показовий момент, який зайвий раз доводить: Крим, попри весь багаторічний російський вплив, був таки українським.
Це був День української мови і писемності, дев'яте листопада. Я колись сама ще в ліцеї, коли вчилася, брала участь в конкурсі Петра Яцика, і я здивувалася взагалі, що він там відбувається. Він, він там відбувався щорічно, і виявилося, я поїхала робити сюжет в одну зі шкіл, і виявилося, що е, діти, діти зі мною говорили винятково українською мовою.
З початком Революції Гідності в редакції, каже, не дозволяли поширювати інформацію на підтримку київських репресій. Таку позицію мала і, зокрема, головна редакторка відділу новин, яка відкрито запевняла, що на Майдані робиться кошмар, і не розуміла, навіщо люди бунтують.
Ви уявляєте, що робиться, що, що вони там роблять? Ну, так почала так точково там якісь новини переказувати. А в одному місті взагалі, ви уявляєте, вони взяли голову адміністрації і наручниками до сцени прикували.
А я сиджу, кажу, о, так це ж моє рідне місто. Кажу, я ж звідти. <laughs> І вона так на мене подивилася, каже, так ти, ти із самого осиного гнізда. Я говорю, да, <laughs> говорю, це я.
Коли проросійські сили стали посилено лякати кримчан переворотом в Києві і нав'язувати думку про відділення, особливо популярною і, звісно ж, фейковою лякалкою стала заборона російської мови. Севастопольцям тоді активно цитували тодішню народну депутатку від партії «Свобода» Ірину Фаріон.
Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії.
І ці слова розклали як причину тому, чому вам треба боятися Україну. Е, тому що от є, от дивіться, пані, яка от вас буде тут вбивати, ще щось робити. І це була, ну, жорстка маніпуляція.
Ірина одразу знала, що буде повертатись на Волинь. Терпіти тотальну присутність окупантів, каже, не було ні сил, ні бажання. Завершили усі справи і вже за рік з чоловіком приїхали до Луцька.
Виходить, що в нас було хороше оточення, сім'я абсолютно адекватна, і чоловіка, і ми сіли, зробили таку сімейну нараду і зрозуміли, що нам так чи інакше треба готуватись до того, щоб від'їжджати.
Сьогодні, озираючись на всі події і пережите, Ірина каже, що вони зробили її тільки більш рішучою.
Я дуже радикальна стала в цьому плані. Я, мені здається, що ми не повинні думати про те, як їх інтегровувати. Це вони хай думають, як їм інтегруватися в наше суспільство, якщо вони хочуть продовжувати жити на цьому півострові.
Але все ж повернутися до рідного Криму, з яким пов'язано так багато, вона мріє.
Звичайно, хотіла би повернутися, але не жити. Я би хотіла повернутися для того, щоб знайти цих всіх людей, яких я знаю, яких треба знайти, в кожного в нас є список <laughs> цих людей. І зробити все для того, щоб ці люди не жили там більше. Ну, я не бачу інших варіантів. Я переконана на тисячу відсотків, що якби двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року не було в Севастополі цього мітингу, ми би не мали нічого цього за десять років. Все почалося звідти. Все, вся е, сепаратистська історія е, почалася звідти, всі процеси почалися звідти, з того дня, з того моменту, е, із Севастополя. І навіть Янукович втікав через Севастополь, бухту Казачу, в свій Ростов.
Сьогодні, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, у Кримських горах активісти піднімають українські жовто-блакитні стяги. Хочу росіянам нагадати, що Крим був, є і буде українським. Такі акції пройшли у Сімферополі, Севастополі, Ялті та Євпаторії. Також Ірина має надію, що її мрія повернутися до Криму таки здійсниться. Богдан Петровець, Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.